Як ми заробили сорок дев'ять тисяч доларів на Etsy, роблячи протилежне тому, чого навчають гуру. Які сім популярних порад від е, гуру, вчителів Etsy, зовсім не спрацювали у нашій практиці. Ми вже третій рік продаємо на Etsy, і коли ми запускали наш перший магазин, ми перелопатили тонну інформації, дивилися всі відео, читали всі статті, і було дуже складно відокремити гарні поради від, від тих, які просто не діють. Перша така порада від гуру, яка не дуже в нас спрацювала, це аналізувати найбільш популярні товари на Etsy за допомогою різних програм, таких як, таких як everbee, eRank та інші, і продавати саме це. І в нас це не спрацювало, тому що, на наш погляд, у бестселерів завжди більша конкуренція, ніж в якихось більш вузьких нішах. І ось ми, наприклад, перші товари, які ми продавали, це були світильники. І ми на початку намагались копіювати самі трендові такі напрямки, такі як «Зоряне небо» там, чи там, деякі дитячі іменні світильники, проте вони продавались гірше. І краще всього у нас почали продаватись нішеві світильники, такі як для лікарів, там, для спортсменів, для різних професій та інші. І потім ми почали тестувати різні інші товари. До речі, ми виробляємо зараз декор у Канаді і продаємо по США, Канаді та усьому світу різні-різні товари. Тож ми почали запускати інші товари, і в них плюс-мінус виявилась схожа картина. Потрібно шукати якісь певні специфічні ніші. Якщо ваш магазин ще молодий, у вас немає там багато продаж, багато відгуків, то вам важко конкурувати з великими магазинами. Тому найкраще починати продавати в якихось нішевих вузьких темах. Більше всього грошей нам приносять якраз нішеві товари, нішеві продукти. І як знаходити нішеві продукти? Найкраще це дивитися е, ідеї в конкурентів, потім йти, наприклад, в сервіс everbee і старатись дивитися індекс ключового слова. Індекс ключового слова – це співвідношення попиту у цьому ключовому слові на конкуренцію, на кількість лістингів, які конкурують у цьому, у цій ключовій фразі. І по індексу ключового слова плюс-мінус можна дійсно знаходити непогані ідеї. Чим цей індекс вище, тим краще. Це означає, що попит відносно високий, а конкуренція відносно низька. Щоб знаходити ефективні ключові фрази, також використовуйте довгохвості, специфічні ключові фрази, такі більш довгі, не просто, наприклад, настінний декор, а, наприклад, там акриловий світильник для тематикою динозавра, наприклад. Або чим більше специфічного в цьому, в цій ключовій фразі, тим більше шансів, що саме ця нішова ключова фраза у вас вистрілить і ви зможете продавати в цій ніші по цьому ключовому слову. Проте будьте уважні, тому що багато вузьких ключових слів мають досить малий попит, і через це там дуже маленький об'єм продажів. Тому потрібно шукати таку золоту середину. Я не рекомендую ключові слова, в яких попит менше там, ніж сто запитів в місяць. А наступна порада, яку ми не любимо, порада від багатьох гуру, це конкурувати за допомогою безкоштовної доставки.
Чому ми її не любимо? Ми також експериментували з безкоштовною доставкою і так, конверсія трошки збільшується, тобто трошки більше стає продажів, проте не настільки, щоб перекривати цю безкоштовну доставку. Безкоштовна доставка, вона з'їдає дуже-дуже велику суму грошей. Ви можете також експериментувати з вашими товарами і, можливо, у вас це спрацює, проте у нас це не працює. Люди готові платити якусь розумну ціну доставки. На двадцять, навіть двадцять п'ять доларів люди платять за якісь великі об'ємні продукти, такі як, наприклад, ми продаємо настінні дерев'яні знаки. Якщо ви поставите безкоштовну доставку, ви просто дуже-дуже сильно зріжете свою маржу і при цьому ви не отримуєте пропорційно такої ж кількості продажів. Ще один такий е, досить великий міф, на мій погляд, е, на Etsy – це потрібно конкурувати по ціні. І зазвичай цьому не так гуру навчають, як просто багато людей, які приходять, наприклад, з дропшипінгу в Etsy чи там з якоїсь класичної торгівлі в Etsy, вони думають, що якщо я поставлю найдешевшу ціну, то я буду якби відгризати саму велику кількість ринку. Це зовсім не так. Etsy алгоритм працює таким чином, що він не дає весь трафік тому, хто, хто продає дешевше. Навпаки. Якщо ви продаєте дорожче, Etsy з кожної продажі заробляє більше, і йому вигідно, щоб ви продавали дорожче, по суті. Проте, якщо у вас менша ціна, у вас зростає конверсія у продажі. Із ста кліків ви вже будете там не одну продажу робити, там, а, наприклад, півтори продажі. Так, це дійсно е, працює з точки зору підвищення конверсії. Проте, знову ж таки, по нашим експериментам, це не настільки сильно підвищує конверсію продажів, щоб це перекривало втрату маржі. Якщо ви подивитеся в вашу нішу, що б ви не продавали, подивіться, скільки, за яку ціну продають топи в вашій ніші. Тобто топові продавці у вашій ніші продають, як правило, у багатьох нішах в середньому по середній риночній ціні або навіть трошки вище. Інколи ми піднімали ціну там на тридцять, на сорок відсотків, так, продажі там відсотків на десять-двадцять знижувались, але маржів там було в три рази більше, тому немає сенсу сильно дешево продавати, просто моя порада. Також деякі гуру е, радять якомога більше лістингів викладати. Е, проте алгоритм Etsy, він цього не любить. Е, Потрібно викладати якусь а, розумну кількість лістингів. Знову ж таки, на мій погляд, це десь три-п'ять лістингів на день, не більше. А, було таке, що ми створювали, наприклад, сорок лістингів і за один день викладали. Так, це дає е, певний, певну кількість кліків і продажів, проте воно не пропорційно. Тобто, наприклад, якщо взяти цих самих там сорок-п'ятдесят лістингів і розтягнути їх на два-три тижні, то ви отримаєте у перерахунок на один лістинг більше кліків, більше трафіку і більше продажів, ніж ви викладете це там за два-три дні. Досить спірне таке питання, чи потрібні професійні фото і відео.
Ми також експериментували, робили там і цифрові фото, і живі фото, і якісь там супер заморочені відео, і прості дуже відео, просто отак от товар показали і все. Е, якоїсь великої різниці сильно у продажах ми не відчули. Проте, що важливо, щоб було гарне освітлення, було добре видно товар, тобто не було, крім товару, там багато всього, що відволікає увагу. Титульна фото важлива, і на титульній фото товар має бути гарно видний, добре освітлений і, в принципі, цього достатньо. Наскільки вони там професійні, ці фото, там в якомусь спеціальному боксі зняті, чи в студії, чи просто десь у вас там на столі, це не дуже впливає сильно, на мій погляд. Якщо ви подивитесь на лідерів ринку в якійсь вашій ніші, я просто сужу, наприклад, по, по ніші світильників, так? Це наш самий перший товар, який ми продали більше всього. Якщо подивитися, я би не сказав, що топові продавці е, мають супергарні дизайни. Е, один е, турок, який продає там, я не пам'ятаю, не пам'ятаю, там на сорок чи на п'ятдесят тисяч доларів в місяць, там якийсь один світильник в нього продається з іменем. І сам дизайн такий теж досить спірний. Тому е, якість фото е, важлива, проте не обов'язково воно має бути професійне, там в студії зроблене і так далі. Дехто каже, що е, опис магазину, там якась ваша особиста історія, ваші там фотографії – це дуже важливо. Е, в нас буквально на практиці нещодавно таке було. У нас було два магазини, які продають дуже схожий товар. Один був супер класно оформлений, там дуже гарний логотип, там все розписано, все там. Інший майже не оформлений, там тільки мінімум, там логотип, банер, там якийсь дуже короткий опис і все. І ось цей, що оформлений гірше, він продавав краще, ніж той, який оформлений краще. Продавав він краще, тому що там були більш е, е, вдалі товари підібрані, тобто більш там специфічні якісь ідеї, які гарно зайшли, а в цьому іншому були такі більш популярні загальні ідеї. Тому і я раджу більше приділяти увагу вашим лістингам, викладанню нових товарів, пошуку цікавих ідей, ніж оформленню магазину чи там створенню якогось дорогого суперпрофесійного логотипу. Також ще одна е, ідея, яку е, часто можна почути від гуру, це а, знайдіть проблему в товарі і виправте її. І якщо ви цю велику-велику проблему якоїсь цільової аудиторії вирішите, то ви будете заробляти кучу грошей. А на Etsy в більшості ніж цього зробити майже неможливо. Тобто, взагалі, в такій парадигмі краще не мислити, тому що <laughs> в дев'яносто дев'ять відсотків випадків ви нічого такого особливого не придумаєте. Що дійсно працює, це дивитися, що продають інші і що в інших гарно продається. Знову ж таки, тут немає ніякого протиріччя з тим, що я сказав, що там не потрібно дивитися на бестселери, але потрібно дивитися на те, які саме підходи у ваших конкурентів працюють. Тобто, як вони оформляють фото, що вони пишуть у описах, які банери вони роблять. Тобто дивитися, які вони пояснення пишуть до товарів. Якщо в них, наприклад, майже у всіх є банер із шрифтами, то, напевно, в цьому товарі люди часто запитують шрифти, правильно? Якщо в них майже ні в кого немає банеру із шрифтами, скоріше за все, Шрифти не хвилюють людей в цій конкретній ніші. Тому важливо вивчати конкурентів і старатись робити трошки краще, ніж вони. По принципу Парето, звісно. Тому що якщо ви будете по всім, по всім, по всім параметрам старатись робити краще, деколи ви робите занадто багато всього, те, що на, в дійсності не впливає на продажі. Тому тут потрібно в рамках розумного. Ще одна порада, яка, на мій погляд, не дуже працює, це вибрати якусь одну нішу і тільки в ній працювати. Це, в принципі, працює. Єдина проблема, що якщо ви починаєте тільки щось продавати, і у вас немає поки що розуміння, що саме, в яку саме нішу вам іти, чи це йти в якусь весільну тематику, чи в дитячу, чи там в якусь професійну і так далі, я раджу на початку не дуже сильно звужуватись і тестити різні напрямки. І потім вже, якщо ваш магазин, наприклад, як один із наших магазинів, ми побачили, що там краще всього продаються світильники для лікарів. Ми пробували туди додати потім якісь інші товари, проте вони досить погано заходили, і лікарська тематика в цьому магазині спрацювала краще всього. Тож ми перестали туди щось інше додати і додавали тільки на тематику лікарів. І е, це не у всіх магазинах так, в деяких навпаки піде там дитяча тематика краще, і вам потрібно буде перекваліфіковувати з часом ваш магазин чисто на дитячу тематику. Якось так працює Etsy алгоритм. Він, е, мені здається, що він запам'ятовує, якого типу товари в якій ніші у вас продаються, і потім він вам дає більше і більше і більше трафіку саме з цієї ніші. І якщо у вас пішло краще, наприклад, щось одне, там лікарі, а це зовсім не означає, що у вашого там конкурента чи друга під, також підуть лікарі. В нього може піти щось інше, але з часом все одно краще звужувати тематику, проте не з самого початку. Я би з самого початку не звужував максимально тематику, а старався би продавати якісь різні напрямки і потім вже масштабував те, що краще спрацювало. Ще один, на мій погляд, міф, трошки міф, що найголовніше це seo. І багато хто з цим seo носиться, прямо там вибирають якісь найкращі ключові слова. І я не кажу, що це погано і цього робити не потрібно. Єдине, що трошки перебільшена важливість seo. А, знову ж таки, з нашої практики важливіше не те, які там точно окремі ключові слова ви підберете, важливо, щоб ви підбирали релевантні ключові слова. Проте вже якийсь там конкретний набір ключових слів не досить, не так сильно важливий. Набагато важливіше це те, як ваш продукт конкретно по цим ключовим словам виглядає в очах вашої цільової аудиторії. І е, я би більше витрачав часу не на оптимізацію seo, а на пошук якихось свіжих цікавих ідей. І е, чисто По моїм відчуттям, набагато вигідніше потратити час і знайти цікаві, там дві-три цікаві якісь нішові ідеї, запустити їх, ніж е, брати ваш продукт, який якби не змінюється, і просто там ковирятися безкінечно в цих ключових словах. Просто, на мій погляд, це дає більше прибутку і більше результатів, ніж е, просиджування там годин із S E O-аналітикою. Звісно, я можу бути неправий і, можливо, я потім зміню свою думку, проте зараз моя думка така. Невеличке оголошення. Якщо ви продаєте на Etsy і хочете розширити свій асортимент, то ви можете спробувати продавати ті товари, які виробляємо ми в Канаді. Причому неважливо, де ви знаходитесь, в Україні, чи в Канаді, чи в США, ви можете працювати з нами і продавати наші товари і заробляти е, комісійні від продажів. Е, ви можете продавати як на Etsy, так і на Facebook Marketplace, так і е, на інших якихось площадках. Більш детально про нашу партнерську програму ви можете знайти в телеграм-групі, яка, посилання на яку під цим відео. Подивіться більш детальне відео, почитайте. А також ми там проводимо безкоштовний курс для партнерів, в якому ми навчаємо, як покроково вибрати нішу, вибрати товар, створити фотографії за допомогою штучного інтелекту, створити описи, ключові слова, викласти на ваш Etsy магазин або створити ваш Etsy магазин, якщо ви його ще не створили, і почати заробляти віддалено. Цей безкоштовний курс є також в цій телеграм-групі, тож переходьте і чекаю на вас. До зустрічі!